Хочете перейти з рівня A два на B два в англійській, але не знаєте, з чого почати? Сьогодні я розповім вам покроковий план, який допоможе вам підняти рівень англійської, впевнено розмовляти, розуміти носіїв і будувати грамотні речення. У цьому відео розберемо ключові аспекти навчання, ефективні методи та поширені помилки, яких варто уникати. Тож влаштовуйтеся зручно, і ми починаємо. Для початку розглянемо, чим відрізняються рівні A два та B два. На рівні A два ви знаєте приблизно півтори-дві тисячі слів, що дозволяє вам підтримувати базові розмови. Ви можете розповісти про себе, сім'ю, роботу, подорожі. Але коли справа доходить до швидкої розмови з носієм мови або розуміння складних текстів, виникають труднощі. Рівень B два – це вже зовсім інший рівень володіння мовою. Він означає, що ви можете чітко висловлювати свою думку на різні теми, розуміти складні тексти та навіть технічні статті, впевнено брати участь у дискусіях, дивитися фільми англійською без субтитрів, писати формальні документи та бізнес-листи. Щоб перейти на рівень B два, потрібно розвивати одразу кілька навичок. Лексика. Чим більше слів ви знаєте, тим простіше вам будувати речення. На рівні B два потрібно володіти діапазоном від трьох до чотирьох тисяч слів. Найкращий спосіб вивчати слова в контексті, наприклад, через статті, фільми чи книги. Аудіювання. Дуже важливо розуміти живу мову, а не лише підготовлені тексти. Носії часто скорочують слова, говорять швидко і з різними акцентами. Вам потрібно звикати до цього, слухаючи різні подкасти та відео. Читання – це не просто спосіб дізнатися щось нове, а й спосіб навчитися правильно будувати речення. Читайте книги, новини, наукові статті. Все це допомагає збільшити словниковий запас. Граматика. Часто студенти бояться граматики, але без неї важко правильно формулювати думки. На рівні B два важливо освоїти умовні речення, пасивний стан, модальні дієслова та інші конструкції. Говоріння. Якщо ви не практикуєтеся в розмовах, вам буде важко висловлювати думки. Важливо не лише розуміти англійську, а й говорити нею. Як зробити навчання ефективним, щоб швидше досягти бажаного рівня? Працюйте над слабкими місцями. Якщо у вас проблеми з аудіюванням, слухайте більше подкастів. Якщо складно будувати речення, працюйте над граматикою. Визначте продуктивний час. Наприклад, якщо ви найкраще запам'ятовуєте зранку, займайтеся англійською перед роботою. Використовуйте різні методи, комбінуйте відео, книги, аудіо, практику з викладачем. Це зробить навчання цікавішим. Будьте регулярними, навіть двадцять хвилин щодня дадуть кращий результат, ніж три години раз на тиждень. Щоб швидко покращити англійську, складіть план навчання і розпишіть його по рівнях. Перший – лексика. Вивчайте п'ять-сім нових слів щодня. Використовуйте їх у реченнях. Другий – аудіювання. Слухайте новини, подкасти, дивіться відео без субтитрів. Третій – читання. Почніть з адаптованих книг, потім переходьте до оригінальних. Четвертий – граматика.
Вивчайте одне правило за раз. Використовуйте його на практиці. І п'ятий – говоріння. Говоріть у голос, шукайте мовних партнерів, використовуйте ей ай-чати. Якщо ви хочете швидше досягти рівня бі два, я рекомендую пройти наш тест. Тут ви отримаєте чітку програму навчання, зворотній зв'язок від викладачів і доступ до інтерактивних матеріалів. Посилання на тест в описі під відео. У вивченні англійської уникайте типових помилок, але не бійтеся їх робити, вони допомагають вчитися. Не ігноруйте граматику, без неї важко говорити правильно. Не беріться за надто складні матеріали. Краще поступово підвищувати рівень. Інтегруйте англійську в своє життя. Перекладіть налаштування телефону та комп'ютера на англійську. Влаштуйте англійські дні. Споживайте лише англомовний контент. Говоріть самі з собою, це допомагає тренувати мовлення. Отже, ось ваш покроковий план, як прийти з ей два до бі два. Головне – регулярність і правильний підхід. Якщо ви хочете отримати підтримку та структуру в навчанні, переходьте за посиланням в описі, там чекає тест, який допоможе вам швидко покращити англійську. Дякую за перегляд, бажаю успіхів і до зустрічі в наступному відео.